Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і збираю тут чергове замовлення на суперкрутецьку робочу станцію на базі процесорів A M D EPYC. У нас тут два процесори сім B тринадцять, які в сумі мають двісті п'ятдесят шість потоків, двісті п'ятдесят шість гігабайтів оперативної пам'яті. І ось ця штука зараз крутиться в рендері, тестується. От, е, рендерить сцену в блендері з великим, з великою роздільною здатністю. І щоб ви розуміли, ця штука споживає сімсот вісімдесят ватів з розетки. І це всього лише два процесори в повному навантаженні. Що цікаво, двісті п'ятдесят шість потоків по два і сім гігагерца – це доволі таки непогано. Якщо ж глянути на споживання по процесорах, то у нас процики хавають приблизно по двісті сімдесят ват кожен. От. І при цьому всьому температура ВРМчика у нас сімдесят вісім градусів. А знаходиться він ось там між процесорами. Загалом прикольна платформа, прикольна материнська плата і дуже потужна робоча станція буде.